Інженер з обслуговування фонтанів Артем Іполітов обслуговує водяну систему водограю біля оперного ще з восьмої ранку. Чоловік розконсервовує фонтан, налагоджує форсунки та відновлює зливну систему. Кожну таку решітку він знімає, лагодить, а потім встановлює на місце. Періодично Артем спускається сходами в приміщення під фонтаном. Там разом із колегами налаштовують електроніку.
Тут є волога, дуже багато електроніки, яка може вийти з ладу, все перевірити, все запустити. Самі знаєте, як вода проникає в всі щілини. Наразі ми провели тільки одне пробне, пробний запуск тільки, ще вся механіка не налаштована, ще чекаємо запчастини деякі.
Якщо не сьогодні, то з суботи точно цей фонтан працюватиме, обіцяють інженери. Що стосується решти водограїв та питних фонтанчиків, то у місті їх роботу потрохи відновлюють. У Галицькому ж районі працюють уже практично усі.
Це два фонтани на вулиці Коперника, це криниця з левами і фонтан Водолій. Це є фонтан на площі Коліївщини і чотири питних фонтани, два на проспекті Свободи, один біля Оперного і один біля вулиці Беренди, один на площі Ринок, один біля Львівської міської ради і фонтан на площі Маланюка.